Доброго ранку! На каналі Файні квіти. Городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 20 та 21 серпня 2025 року. Сьогодні 20 серпня. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. Але місяць без курсу почнеться в 15 годин 29 хвилин дня. І там буде знаходитися до кінця доби, тому сіяти насіння редиски, дайкону, працювати з розсадою, пересаджувати кімнатні рослини, висаджувати саджанці полуниці треба до 14 години 30 хвилин. А потім вже все. До 20 години вечора будуть ефективними ще поливи та підживлення рослин органічними добривами. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Це час стихії води, дуже швидко проходить інфікування. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. І сьогодні несприятливий день для різних заготівель. Знову ж та вода, вода в продукції і дуже швидко псується продукція. Важливо для здоров'я на 20 серпня 2025 року. Не використовуємо сьогодні для харчування молочні продукти, будь-які молочні продукти, сирі овочі, прохолодну їжу, прохолодні напої. І не переїдаємо. Що ж приготувати смачного та корисного? Готуємо овочеві супи, салати з відварених овочів, рибу, морепродукти, морську капусту. З картоплі дуже смачні страви, з моркви, буряку, топінамбура. До всіх страв беремо, якщо їмо хліб, житній хліб. Обов'язково до меню додавайте доступні горіхи, мигдаль та фісташки. Смачного вам! Завтра, 21 серпня, спадаючий місяць буде вже знаходитися в знаці Лев з 2 години ночі 18 хвилин. Геката перед народженням молодика почнеться о 9 годині 6 хвилин ранку. Тому нічого не плануємо на посіви і нічого не саджаємо 21 серпня. Розсаду теж не турбуємо. Не рекомендуються поливи, але якщо сильно треба, поливайте, але не під саму рослину. А от підживлення рослин небезпечні, ніяких підживлень. Можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І починаєте ці справи після 9 години ранку. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами.
21 серпня сприятливий час для різних заготівель. Заготівлі, збирання врожаю для різних заготівель починаємо після 7 години ранку. А важливо для здоров'я на 21 серпня 2025 року. Місяць в знаці Лев. Дуже вразливе серце та вся серцева судинна система. І тому, будь ласка, в своє меню додавайте якомога більше натуральних соків та трав'яних чаїв. І в раціоні повинні бути вітаміни Д і С якомога більше. Що ж можна приготувати смачного для здоров'я? Готуємо каші з пшона, вівса, гречки, рису. Готуємо страви із риби, із морепродуктів, дуже корисна печена картопля, будь-яка морква. І всі доступні овочі, фрукти, ягоди та вітамінна зелень теж використовуємо для приготування смачних страв. Додаємо до меню горіхи, доступні горіхи, насіння соняшнику та зелений чай. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добра і удачі. Удачі у всіх ваших справах. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. А поки що, щастя вам людського та здоров'я міцного. До зустрічі!